Співаю вам куплет про звичайний інтернет, у навчанні він доречний, але ще і небезпечний, якщо хтось в чаті злий, розкажи батькам наші не ведись на хитрі жарти. В мережі є теж пірати інтернет, інтернет, він корисний та цікавий, але, друже, пам'ятай, всім підряд не довіряй. Не та цікавий, але дуже пам'ятай, Всім підряд не довіряй. <му> Ти паролі бережи, незнайомця, не кажи, дім та школу чи район особистий телефон, Сайти добрі, є й страшні, фейки ходять в мережі. Як щось тебе лякає, клич батьків, вони владнають. Інтернет, інтернет, він корисний та цікавий, але друже, пам'ятай, всім підряд не довіряй інтернет.